Як ми чистимо ставок в селі і для чого я це роблю? Зараз все розповім. Є ось такий сімейний ставок в селі. Параметрами він і не маленький, і не великий. Е, Він е, раніше насичувався водою за допомогою джерел, які є тут на дні. Але так як рівень ґрунтових вод трохи просів, звичайно, і вода просіла. Викликав я, значить, компанію, яка займається тільки чистками ставків від е, мулу, від піска, від суїв різних і тому подібне. Ось берега, бачите, які вони високі. Мул дуже гарно поз'їжджав самий ставок. Хочу підчистити цю зону. В центрі е, самого ставка глибина немаленька, да- навіть на цьому рівні десь близько двох метрів. Коли я його наберу повним до тієї труби, до витока, тут буде десь близько трьох метрів. І в- для хлопців зараз задача почистити від е, гілля, різно від гіляк, які є в воді, почистити від мулу, прибрати знову ось цей очерет. І далі я запущу ще плюс амура, і буде тут гарненький ставочок, на якому можна буде рибалити та відпочивати. Але цікава сама методика. Ескаватором досить дорого це було виконувати, а ось такими помпами в рази дешевше. Хочемо і подивитись, як це все буде виконуватись та як ми зможемо почистити. Запам'ятайте ось цей ставок таким, як він є на зараз, і обов'язково вам покажу кінцевий результат, коли це все почистимо. Або ні, не знаю, побачимо. Е, Глянемо, як вода буде сильно відходити від цього ставка, бо відкачується зараз непогано. Заодно і побачимо всю зону зеркала ставка. А ви напишіть в коментарях, що відзняти вам.